Карма – дрони, що захищають. Ми пропонуємо семидюймову раму Карма лита алюмінієва. Ось так вона виглядає, коли ви отримуєте її з покупки. Перше, що ви можете побачити, так це те, що збірка доволі легка. Рамка, гвинти, пластикове кріплення під антенну та камеру, кришка, і в комплекті ми додаємо самоклеючу підкладку під акумулятор. Час на збірку в мене склав не більше двох хвилин, та ось таку раму ви отримаєте. Перейдемо до самої конструкції рами. Додаткові ребра охолодження розроблені для покращення стабільності роботи контролера V T X. Укріплений корпус з додатковими ребрами жорсткості. Проєктовані промені із зручними подібними профілями. Ось такий дрон в мене виходить після збірки з усіма компонентами. Ми можемо бачити, що конструкція зроблена таким чином, щоб не зачеплювати дроти. Перейдемо до випробувань. Почнемо без корисного навантаження. Показує себе доволі таки добре. Перше, що я замітив, це те, що керується чудово. Графіки та піди показують себе ідеально. Рама веде себе дуже добре. Перейдемо до випробувань з корисним навантаженням. Спробуємо політати з корисним навантаженням один кілограм. Можемо бачити, що керується чудово. Піди та графіки показують себе ідеально. В польоті не помічається критичних вібрацій. Показує себе дуже добре. Загалом я пишаюсь нашою рамою Карма українського виробництва.